Початок роботи з симулятором Liftoff. Знаходимо на робочому столі іконку симулятора Liftoff, включаємо, чекаємо, коли воно завантажиться. Потім переходимо в параметри, керування, контролер. Тут ми перевіряємо, чи дрон правильно реагує на наші рухи. Якщо ні, то калібруємо. Як калібрувати пульт, дивіться в іншому відео. Якщо все добре, виходимо і переходимо до польотів. У нас є два режими польоту: вільний політ або перегони. Ми вибираємо перегони, стандартні, і в цьому меню ми можемо вибрати, на якій трасі ми хочемо літати. Вибираємо ось цю трасу, вибираємо перший трек, вибираємо дрон, найважчий серед офіційних схем нашого симулятора Liftoff. Наші двигуни запускаються, і ми можемо літати, виконувати вправи. За допомогою стрілочок вверх-вниз на клавіатурі ми зможемо змінювати кут нахилу нашої камери. Обов'язково звертайте увагу, в якому режимі ви літаєте. В лівому верхньому куті має бути режим акро. Якщо там інші букви, значить ви випадково перемкнули на інший режим. На клавіатурі натискаємо А англійське, і цією кнопкою ми зможемо перемкнути на інший режим, який нам потрібен.